Вправа дев'ятсот дев'яносто один. Знайдіть значення аргументу, для якого перше завдання функція y дорівнює мінус три ікс набуває значення мінус шість, дев'ять і п'ятнадцять. Ну що ж, е, якщо наша функція набуває значення, то y у нас має дорівнювати за деякого значення х мінус шість спочатку. То ми маємо розв'язати рівняння, що мінус шість дорівнює, а функція у нас задається формулою мінус три ікс. Ми пишемо дорівнює мінус три ікс є. Переносимо тоді мінус три ікс ліворуч, це буде три ікс дорівнює, а мінус шість праворуч. То перенесемо, міняємо знак на протилежний, буде шість. Знаходимо тоді невідомий множник х, потрібно добуток шість поділити на відомий множник на три. І х у нас дорівнює два. Тобто, якщо у нас аргумент дорівнює два, то функція набуває значення мінус шість. Давайте зараз друге. Як наша функція має дорівнювати ще дев'ять? За якого значення аргументу? Функція задається формулою мінус три ікс. Переносимо мінус три ікс ліворуч, то буде три ікс дорівнює. Було дев'ять зліва, справа буде мінус дев'ять. Знаходимо тоді х, невідомий множник. Для цього добуток мінус дев'ять ділимо на відомий множник на три. Є? І х тоді дорівнює мінус дев'ять, що ділиться на три, це буде мінус три. Є? Переходимо до третього завдання. Отже, наша функція має дорівнювати п'ятнадцять. За деякого значення аргументу. Функція задається мінус три ікс, знайдемо тоді х, цей аргумент. Переносимо мінус три ікс ліворуч, то буде три ікс дорівнює. Було п'ятнадцять, а зліва, справа буде мінус п'ятнадцять. Міняємо знак на протилежний, знаходимо х. Для цього мінус п'ятнадцять ми ділимо на три. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює мінус п'ятнадцять поділити на три, це буде мінус п'ять. Тобто для значення аргумента мінус п'ять значення нашої функції дорівнює п'ятнадцять. Переходимо до другого завдання. Знайдіть значення аргументу, для якого функція y дорівнює п'ять ікс мінус один набуває значення. Ну що ж, якщо функція набуває значення мінус один, то ми записуємо тоді перше, що значення нашої функції y дорівнює мінус один. Функція задається п'ять ікс мінус один. Так, то тоді ми маємо розв'язати це рівняння, знайти, чому дорівнює х, за якого значення х, який аргумент. Якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. Записуємо, що п'ять ікс мінус один має дорівнювати мінус один. Переносимо мінус один через знак дорівнює з протилежним знаком, то п'ять ікс тоді буде дорівнювати мінус один. Зліва було мінус один, справа буде плюс один. Отже, п'ять ікс у нас дорівнює тоді мінус один плюс один, це буде нуль.
Є? Ну, якщо, як, коли добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю, п'ять не дорівнює нулю, то виходить, що х у нас має дорівнювати нулю. Отже, якщо аргумент у нас дорівнює нулю, то значення нашої функції дорівнює мінус один. Друге, значення нашої функції, за якого аргумента дорівнює чотири. То ми пишемо, що чотири дорівнює п'ять ікс мінус один. Так, то ліва частина дорівнює правій і права дорівнює лівій. п'ять ікс тоді мінус один дорівнює чотири. Переносимо мінус один через знак дорівнює з протилежним знаком. Буде чотири, зліва мінус один, справа буде плюс один. п'ять ікс тоді буде дорівнювати чотири плюс один, це буде п'ять. Знаходимо х. Для цього добуток п'ять ділимо на відомий множник на п'ять. І х тоді дорівнює п'ять поділити на п'ять, це буде один. Є? Ну що ж, тоді переходимо до третього завдання. В наше значення функції набуває чотирнадцять. То ми записуємо, що чотирнадцять дорівнює п'ять ікс відняти один. Знаходимо тоді, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. п'ять ікс мінус один дорівнює чотирнадцять. Знаходимо тоді п'ять ікс. Для цього мінус один переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Буде чотирнадцять плюс один. Або п'ять ікс дорівнює чотирнадцять плюс один, це буде п'ятнадцять. Знаходимо х, невідомий множник. Для цього добуток п'ятнадцять ділимо на відомий множник на п'ять. Х тоді у нас дорівнює п'ятнадцять поділити на п'ять, це буде три. Є. Записуємо відповідь. Так, знайдіть значення аргументу, для якого в першому завданні записуємо значення аргументу у нас два, потім мінус три, потім мінус п'ять. Є. І друге завдання це нуль, один і три. Є.